п'ятнадцятого лютого у Сімферополі теж відбувся урочистий мітинг та покладання квітів до меморіалу кримчанам, загиблим у Афганістані. В урочистостях взяли участь керівництво Ради міністрів Автономної Республіки Крим, військовослужбовці Сімферопольського гарнізону, мешканці та гості міста. Саме двадцять п'ять років тому завершилась афганська війна, через яку пройшло близько п'яти тисяч кримчан, з яких сто вісімдесят сім не повернулися. У заході взяли участь керівники автономії, воїни-інтернаціоналісти, ветеранські організації та громадськості, мешканці та гості міста. Багато слів вдячності та поваги за мужність та героїзм прозвучало для учасників тієї страшної війни.
двадцать пятая годовщина вывода советских войск из Афганистана – это э, праздник э, большой для всех воинов-афганцев, которые воевали, служили в Афганистане. То есть это праздник не просто украинский, это праздник всего бывшего Советского Союза, стран С Н Г. Украина одна из первых по инициативе Украинского союза ветеранов Афганистана и ветеранских э, движений э, военного, будем говорить, такого толка, учредила день э, пятнадцатого февраля указом президента как день чествования участников боевых действий на территории других государств. То есть э, это дань э, тому героизму, отваге, которые наши ребята проявляли на земле Афганистана.
Воїни-інтернаціоналісти були нагороджені орденами, цінними подарунками та грамотами. Учасники відзначили, що війна у Афганістані, яка тривала десять років і принесла смерть у тисячі українських родин, має стати уроком для нашої держави, уроком для прийняття виважених рішень щодо участі у різних військових конфліктах, бо найціннішим для всіх нас є людське життя.
За последние три года Верховный Совет Автономной Республики Крым делает все для того, чтобы решать проблемы наших воинов-афганцев. И тот меморандум, который был заключен в две тысячи одиннадцатом году, он способствовал и программе социальной защиты до две тысячи двадцатого года, и программа, которая принята сейчас на тринадцатый-шестнадцатые годы, направлена практически на самых, э, будем говорить так, людей социально незащищенных, и в том числе инвалидов и э, воинов-афганцев. Поэтому я думаю, что э, Верховный Совет и впредь будет принимать все, что возможно в соответствии с нашим бюджетом, для того, чтобы никогда не забыть тех людей, которые прославили наш Крым, крымчан, потому что они сегодня являются основной силой патриотического воспитания нашей молодежи. Они идут на смену участникам Великой Отечественной войны.
Усі присутні вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів, які загинули, виконуючи свій громадянський обов'язок, хвилиною мовчання. Військовослужбовці Сімферопольського гарнізону віддали данину пам'яті загиблих салютними пострілами. Завершились урочистості покладання вінків та квітів до меморіалу кримчанам, які загинули у Афганістані.
При походах на Кандагар Вот. Перед тем, как становиться на блок, часто, ну не часто, а постоянно это делалось, все-таки была, велась артподготовка. Поэтому, ну, вот, вот эта техника, которая у меня за спиной, грады, она нам здорово помогала. Все-таки железо, железо, когда рвется, это лучше, чем гибнут люди. У меня во время службы несколько друзей погибло. Вот. Хотелось бы, чтобы, ну, не забывали, по крайней мере, и не забывали, что, что такое война.
Після офіційної частини усі присутні на заході змогли подивитися зразки озброєння та військової техніки військово-морських сил та зробити фото на пам'ять. Зустрічі бойових друзів, які повернулися з війни, продовжилися за солдатською кашею з польової кухні та символічними фронтовими сто грамами.